Українська народна казка "Рукавичка". Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я житиму". Коли це жабка плига та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка скреботушка, а ти хто? Жаба скрикотушка, пусти й мене, іди. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка скреботушка, жаба скрикотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть і мене. Іди, от їх уже і троє. Коли біжить лисичка, та й теж до рукавички. А хто хто в цій рукавичці? Мишка скреботушка, жаба скрикотушка, зайчик побігайчик, а ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди вже, от їх уже і четверо сидить в рукавичці. А тут суне вовчик, та й собі до рукавичці, та й питає: "А хто хто в рукавичці?" Мишка скрикотушка, жаба скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик братик, пустіть і мене погріться. Та вже йди. Уліз і тут, ох, і вже їх і п'ятеро. Тісновато їм стало в рукавичці. А тут і медвідь, і теж до рукавичці. А хто хто в рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жаба скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, а ти хто? Гу-гу, вас тут багато, а я медвідь, пустіть і мене погріться. Та куди ж ми тебе пустимо? Та я тут з краєчку. Ох, їх уже і шестеро. Ось-ось рукавичка і трісне. Коли це дід повернувся додому і ось бачить, рукавички нема, і вирішив повернутися до лісу, знайти рукавичку. Дід іде, а собачка попереду біжить. Ось бачить собачка, рукавичка шевелиться. Як загавкає, звірі злякалися і розбіглися хто куди. Собачка підбігла рукавичку, схопила і віднесла дідусю.